Які обрати процедури, коли тобі тридцять п'ять? На жаль, в тридцять п'ять наша шкіра вже не така, як в двадцять п'ять, і вже з'являються перші видимі ознаки старіння. І саме зараз, коли тридцять п'ять років, ми можемо надати фундамент, е, для нашої шкіри, щоб вона виглядала краще в сорок, п'ятдесят та шістдесят років. Оскільки зараз все, що ми робимо, ми націлюємо на повільне старіння, на його профілактику. І чим краще ми будемо профілактувати, тим нам легше буде потім боротися з старінням та впливати на нього, оскільки вже з існуючими зморшками працювати набагато складніше з тими, які ось-ось тільки з'являються. І так, що робити? Що відбувається зі шкірою в тридцять п'ять років? Звичайно, шкіра в тридцять п'ять – це вже не та шкіра, яка в двадцять п'ять. Вона втрачає свою вологість, зволоження, вона починає більш погано виробляти колаген, через що втрачає свою пружність, структуру, починають з'являтися перші зморшки, нависання носогубних складок та перша візуалізація бриль, другого підборіддя та мішків під очима та маленьких зморшок. Що робити? Коли ми говоримо про шкіру в тридцять п'ять, нам треба розуміти, що треба починати працювати не лише зі шкірою, але й з м'язами, з, е, підшкірно-жировими пакетами, зі всіма структурами, які знаходяться на нашому обличчі, починаючи від окістя, закінчуючи шкірою. Які процедури реально треба робити з тридцяти п'яти років? Звичайно, ми почнемо з самої бази. Це зволоження, але зволоження воно може бути різним. Це не обов'язково біоревіталізація, яка може надавати набрякшості тим типам шкіри та обличчя, яке до нього схильне. Це може бути мезотерапія, це може бути полінуклеотиди, це може бути амінокислоти, це може бути плазмотерапія. Все те, що буде покращувати стан шкіри, надавати вітаміни, мікроелементи, тобто, я завжди кажу на своїх кон-, консультаціях, це те, що буде лікувати та профілактувати. Це ті процедури, які про якість та стан нашої шкіри. Ми вживаємо вітаміни, ми вживаємо їжу для того, щоб у нашого організму, а, м, було, а, були сили, е, працювати. Так само і нашій шкірі потр-, потрібно сили для того, щоб правильно функціонувати та працювати, щоб правильно вироблявся колаген, щоб вона була зволожена, щоб клітинка працювала, не лінилася цього робити. І ось ці процедури, це як ми вживаємо вітаміни, це також є вітаміни для нашої шкіри. Тому а, з тридцяти п'яти років процедури на вітамінізацію зволоження обов'язкові для нашої шкіри.
Друге, це, звичайно, питання щодо ботоксу. Чи варто його робити в тридцять п'ять, чи не варто? Тут відповідь однозначна. Якщо ви мімічно активний пацієнт, якщо у вас міміка з вісімнадцяти років, ви е, е, дивуєтесь, е, хмуритесь, підіймаєте постійно брови догори або звужуєте їх разом, посміхаєтеся, активно, мімічно проявляєте емоції нижньої третини, то, звичайно, ви той пацієнт, якому ще й раніше потрібно робити ботокс, щоб профілактувати мімічні зморшки. Оскільки що таке мімічна зморшка? Це коли ви постійно підіймаєте брови догори, у вас іде залом тканин, і він іде настільки частий, що просто утворюється залом та зморшка. І що б ми не робили з цією шкірою, як би ми її не зволожували, як би ми туди не кололи філ, філери, полімолочну кислоту або що ще хтось туди що колить, поки ви не е, перестанете робити ось це зжимання, ваша шкіра буде заломлюватися. І тому для того, щоб це перестало робити, треба м'яз просто розслабити, щоб він не заломлював шкіру. Через що? Через чотирнадцять днів від того, коли ви перестаєте постійно заломлювати шкіру, у вас зникає ця зморшка. І головний показник для того, чи варто робити ботокс чи ні, це не вік, це лише ваша мімічна активність. І якщо залом дуже великий, якщо він вже в спокійному стані не розглажується руками, це показник того, що ви упустили момент, коли треба було його колоти. Ідеальним моментом для ботулинотоксину є той момент, коли в спокійному стані ви двома пальцями можете розрівняти залом або морщинку. Морщинка від залому відрізняється тим, що морщинку можна е, розрівняти руками, а залом вже має пошкоджену структуру тканин, і там треба працювати і ботулінотерапією, і, звичайно, підіймати цю зморшку а, гіалуроновою кислотою або активними пілінгами, або шліфовками. Тому відповідь тридцять п'ять – це не показник, показник лише ваша мімічна активність. Але, як правило, в тридцять п'ять вона достатньо активна. В тридцять п'ять років у нас з'являються носогубні складки, вони нас хвилюють дуже-дуже сильно. До речі, топ три проблеми, які починають хвилювати в тридцять п'ять років. Це носогубка, яка додає віку, це малярний мішок, який вже набрякає, і це, звичайно, від недосипу, стресу, мішки під очима та впадини. Топ три лиха, які в тридцять п'ять відбуваються з нашим обличчям, і ми це бачимо.
Ну, окрім, звичайно, мімічної активності, про яку ми вже поговорили. І тут питання є, коли дівчинка приходить і каже: будь ласка, приберіть мені носогубки, бо вони мене бісять, я не можу з ними, я була без них, я була молодою, зараз в мене носогубки, що мені робити? І коли косметолог або недобросовісний, або недосвідчений, він бере філер в руку, бере дівчинку і починає колоти її прямо в носогубку е, гіалуронову кислоту. Коли це доречно, коли в нас не нависання жирового пакету ось так, а коли в нас просто від міміки структура шкіри заламалася і нам потрібно її підійняти, тоді ми можемо використовувати гіалуронову кислоту, щоб заповнити цей залом, про який ми також вже поговорили. Коли в нас носогубка, це тінь від жирового пакету, нам ні в якому разі не можна туди вводити гіалуронову кислоту, тому що ми її введемо в жировий пакет, і з часом, так, до-після буде супер, все буде подобатися, але через місяць, через два такий формат обличчя стане великим, він набрякне а, і буде тяжким. І із молодої дівчинки ми зробимо тьотю, яка буде з великим, великим масивним обличчям, яке ще й буде набрякати. Тому, коли в нас з'являються носогубки, нависаючі, нам треба розуміти, що нам треба працювати з верхньою частиною середини нашого обличчя і тягнути її догори, і ні в якому разі не ускладнювати, не вводити та не робити більш тяжкою зону носогубки філерами на основі гіалуронової кислоти. Коли ще ми можемо їми працювати і що з ними робити? Коли в нас є малярний мішок і нам треба а, підтримувати зв'язку, перекривати його. Так, ми робимо ін'єкції на окістя для того, щоб трішечки підтягнути носогубку, перекрити маляр та зробити більш свіж, свіжіше та відпочивше обличчя. Звичайно, так. А, філери губи, так, філери в підборіддя, так, філери у скроні, коли вони вже починають в тридцять п'ять западати, особливо коли ми втрачаємо вагу, сто відсотків так. Це ті процедури, які будуть працювати на перспективу та покращувати ваш е, внутрішній стан, коли ви див-, дивитеся в дзеркало. Тому сто відсотків так. А, питання щодо гіалуронової кислоти та заповнення носослізної борозни. Тут не зовсім і не кожного разу, оскільки якщо наш пацієнт має дуже тонку шкіру, схильність до набряків і ще й має грижі, то сто відсотків ні. Якщо він має пружну шкіру, невиражені грижі та класний проміжок між поверхнею шкірою та окістям, достатньо а, про-, простору, то стовідсотково так, на окістя ми можемо викладати гіалуронову кислоту з метою зменшити носослізну борозну, цю тінь. І, звичайно, коли ми робимо процедуру носослізної борозни, ми отримуємо такий е, відпочивший вигляд. Бо е, наш пацієнт відпочивав, спав, насолоджувався життям, а не стресував та працював двадцять чотири години на сім. Що не варто робити з філерами гіалуронової кислоти, одразу скажу, в тридцять п'ять. Колоти філери замість ботоксу в гусячі лапки, в зону міжбрівки або лоба без ботоксу, воно не буде працювати. М'яз просто буде збивати його, тому що ми будемо жмуритися, хмуритися, і м'язом будемо просто його збивати в сторону, тому це не працює. Вводити гіалуронову кислоту в м'які тканини, прошу вас цього не робити, ви будете робити набрякші великі обличчя, ось ці, які зараз мають відміну, які всі здувають саме через те, що багато філеру в м'які тканини для класного ефекту до після, але що буде через півроку, невідомо. Лише на окістя, будь ласка, це дуже важливо. В тридцять п'ять ми починаємо бачити, що в нас відбуваються зміни з овалом обличчя. Починає трішечки проявлятися бриля, починає з'являтися друге підборіддя. Що з цим робити? Найголовніше нам треба розуміти, що чим легше ця зона, тим легше м'язам тягнути догори нашу шкіру. Тому, якщо ми набрали зайву вагу, якщо в нас є тяжкість в цій зоні, нам треба зменшувати об'єм. Чим ми можемо зменшувати об'єм? Ми можемо протопити жир ер еф-ліфтингом мікроголковим. Класна технологія, вона працює. Ми можемо вводити ліполітики непрямі або а, модифікатори жирової тканини. Вони будуть поступово-поступово зменшувати жирову клітину, щоб вона не була набрякшою, великою та не тягнула на себе воду. Це буде полегшувати нашу нижню частину, нашим тканинам та м'язам буде легше тягнути її догори, і це буде е, вам надавати більш чіткий та гармонійний овал. Що ще ми можемо робити? Ми можемо дивитися, чи є дефіцит нашого підборіддя та нижньої щелепи, та доколювати або гідроксіапатит кальцію, або гіалуронову кислоту філери з метою поліпшення та відновлення об'єму нижньої щелепи, але тільки на окістя. Це буде вам робити просто красивіший овал. Якщо в нас є друге підборіддя виражене, ми можемо робити кулскалптинг. Він також буде е, зменшувати об'єм жиру та покращувати овал обличчя. Що не треба робити в тридцять п'ять років? Не треба йти одразу на ліпосакцію, тому що це трішки зарано, на мою думку. Стовідсотково не треба ставити нитки, тому що якщо ви вже замислилися за нитками, будь ласка, підіть до пластичного хірурга та зробіть все як треба.
І не треба робити смас-ліфтинг, тому що або він не працює, або він робить ускладнення у вигляді запаяння нашої шкіри. В тридцять п'ять років шкіра починає отримувати першу таку виражену пігментацію. Вона починає проявляти перші сосудинки, навіть якщо їх раніше не було. І тут, звичайно, нам треба працювати з апаратними методиками по лікуванню нашої шкіри від пігментації та судин. Це може бути фотолікування, фотоомолодження на ай пі ель-апаратах. Це може бути більш інтенсивне лікування на лазерних апаратах пігментації, але це та проблема, з якою треба вже починати працювати з тридцяти п'яти років. І пігментацію ми також можемо дуже добре прибирати пілінгами різного ступеня. Це може бути, ем, поверхневі пілінги в, е, теплий сезон року. Е, той же пі ар екс, Біорепіл, е, Ялупро Glow, це може бути азелаїнові пілінги, гліколіві, які дають з-, з-, ем, зволоження. Це може бути більш інтенсивні пілінги на, а, осінньо-зимовий період, такі як Джеснер, Фенол, ті сі ей, але це все по призначенню, але для шкіри це корисно, тому що вона проходить класний етап відновлення. А, така процедура, як шліфовка в тридцять п'ять років, вона також має місце бути, якщо у вас не тонка шкіра. Шліфовка, я дуже люблю цю методику, оскільки вона омолоджує шкіру, вона її підтягує, але при цьому ми ніяк її не розширюємо, не збільшуємо. І, що дуже важливо, цієї процедури достатньо лише однієї на рік, а інколи і на два. І ви класно фіксуєте результат на довгий проміжок часу. І, звичайно, коли ми говоримо про, а, шкіру в тридцять п'ять років, це вже м, чіткий, спланований і регулярний домашній догляд з активами. Для мене які існують активи, які працюють? Це вітамін С, це ретинол і це гіалуронова кислота, яка низької молекулярної маси, тому що якщо вона велика, вона просто не буде проступати в вашу шкіру. Е, вітамін С ми використовуємо цілий рік, і взимку, і влітку. Він антиоксидантний, має дуже великий вплив і ще й блокує вироблення пігментації, що дуже добре. І ретинол – це така паличка, а, яка нас дуже круто виручає з акне, з пігментацією, з сухістю, з зморшками. І це те, що потрібно, щоб було на постійній основі а, за тією шкірою, якою ви слідкуєте. Але ретинол, він має бути не, не аптечний. В аптечному дуже замало, а, активної концентрації діючої речовини. Чому? Тому що, а, Ви можете просто прийти в аптеку та купити ту діючу речовину, яка не надасть вам шкоди, але і дуже сильного ефекту воно теж вам не надасть. Тому ретинол я рекомендую обирати від нуль нуль п'яти відсотків до одного, але це має бути за призначенням лікаря. Тільки від такого ретинолу ви побачите дійсний результат на великий спектр проблем. Ось такі поради щодо процедур та догляду в тридцять п'ять від мене для вас.